Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Осінній сезон закінчився, але ми всі чудово знаємо, що весняний сезон не за горами і потрібно вже потрішки готуватися. VRM-Техніка, звісно, вам в цьому допоможе. І сьогодні ми хочемо вам продемонструвати такого красення з крайнього надходження Iseki SIAL HUNTER 20. Тракторець в неймовірному візуальному і технічному стані на 20 кінських сил, на повному приводі та має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1363 см кубічних. Шини в нас тут в чудовому стані, це є його рідні Bridgestone. Тут по дисках можна одразу подивитися рік випуску. 2002 рік, 8 місяць. Розмір задніх шин 8,3 на 22, передні в не менш хорошому стані, а розмір у них 6 на 12. По колії. Передня має розмір 91 см у вузькому положенні по центрах та 103 в широкому положенні, а задня колія має розмір 86 см у вузькому положенні та метр в широкому. Укомплектований цей красень дугою безпеки, ґрунтофрезою, в якої робоча ширина 140 см, ножі ще в доволі непоганому стані, присутній трикутник для швидкоз'єму та боковий гідроциліндр. Саме цей трактор має максимальний функціонал і давайте ж, звісно, трішки детальніше. Коробка передач напівавтоматична на 4 швидкості реверсна, повишені, понижені передачі, вал відбору потужності на 3 швидкості, одразу реверс для валу відбору, вімкнення переднього моста, блокування диференціалу по праву сторону, управління задньою трьохточковою навіскою, гідропідсилювач керма тут присутні, напрацювання 657 мотогодин та функція оберт на місці тут також присутня. Вага в нього 810 кг без ґрунтофрези, а вартість такого неймовірного комплекту всього 7800 умовних одиниць на нашому майданчику. Якщо ж бажаєте його придбати або дізнатися ще більш детальну інформацію, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. І нагадую, ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, 112А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!